Вправа тисяча сто сорок один. Побудуйте графік рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні x мінус y дорівнює п'ять. Ну, як нам побудувати графік такого рівняння? Треба виразити тут змінну y через x. Перенесемо тоді x через знак дорівнює з протилежним знаком праворуч. То ми отримаємо, зліва залишиться мінус y дорівнює п'ять було. Зліва було x, стане мінус x. Є? Якщо мінус y дорівнює п'ять мінус х, то якщо ми на мінус одиницю помножимо і ліву, і праву частину, то y буде дорівнювати не п'ять мінус х, а х відняти п'ять. В кожного з доданків зміниться знак. Є? Тобто нам потрібно побудувати графік такої функції y дорівнює х мінус п'ять. Це лінійна функція, і графіком такої лінійної функції у нас пряма лінія. Ну добре, які візьмемо значення? По х візьмемо нуль, ну і, наприклад, число, там, хай буде чотири. По y тоді буде нуль відняти п'ять, х відняти п'ять, нуль відняти п'ять буде мінус п'ять. А якщо х дорівнює чотири, то чотири відняти п'ять це буде мінус один. Ну що ж, ми отримали дві точки, а зараз необхідно на цій координатній площині відкласти, яку я підготував, відкласти ці точки. Отже, я буду жовтим відкладати. Перша точка з координатою нуль та мінус п'ять. нуль по х, мінус п'ять по y, ось у нас точка. Так. Друга точка чотири і мінус один. чотири по х, мінус один по y. Ставимо на перетині точку. Є. А зараз через ці дві точки проводимо пряму. Так. Проводимо пряму так, щоб вона проходила через ці дві точки. Так, приблизно так. І проводимо. Є. Ну що ж, ми отримали графік рівняння y дорівнює е, функції x мінус п'ять або графік рівняння x мінус y дорівнює п'ять. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Потрібно побудувати графік рівняння нуль цілих п'ять десятих х плюс y дорівнює три. Перенесемо х праворуч, щоб у нас утворилася функція. Отже, тоді зліва в нас залишиться y. Y тоді буде дорівнювати три у нас було справа. Зліва було плюс нуль цілих п'ять десятих х, а справа буде мінус нуль цілих п'ять десятих х. Ну що ж, ми отримали функцію, це лінійна функція, графік такої лінійної функції, пряма лінія, якій можна взяти два значення аргументу, щоб побудувати таблицю значень. Х у нас може дорівнювати нулю. Ну і візьмемо, наприклад, парне число, хай х дорівнює чотири.
То тоді знаходимо відповідні значення х, можна усно, ну а можна і записати, записуємо перше, y дорівнює. Отже, три відняти нуль цілих п'ять десятих, що множиться на х або множиться на нуль. Це дорівнює три відняти нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль, це буде нуль. І три мінус нуль буде три. Є? Ну що ж, записуємо, що відповідне значення y дорівнює три. Так, друге. Пишемо y дорівнює три мінус нуль цілих п'ять десятих х або нуль цілих п'ять десятих, що множиться, замість х пишемо чотири. І це дорівнює три відняти нуль цілих п'ять десятих, що множиться на чотири, половинка від чотирьох це два. А три відняти два це буде один. Записуємо відповідне значення y, у нас одиниця. Ну що ж, ми отримали дві точки. Зараз на цій підготовленій координатній площині відкладаємо ці точки. Я буду відкладати жовтим. Отже, перша точка з координатою нуль, три. По х нуль, а по y три на перетині ставимо точку. Так, я її точніше перенесу, щоб вона відповідала координаті нуль, три. Так. Ну і друга точка чотири, один. По х чотири, по y один. На перетині ставимо точку. Так. То у нас ось точка. Ну а зараз, оскільки графік такої лінійної функції пряма лінія, проводимо тоді через ці дві точки пряму. Так, щоб якомога точніше. У мене це не дуже вдало може бути, бо в мене тільки під цілим, цілим кутом це транспортир лінійка. Так, ціла кількість градусів. Ну що ж, нічого. Проводимо дві лінії. Провели. Так. Отже, ми отримали графік тоді функції y дорівнює три мінус нуль цілих п'ять десятих х, або графік рівняння нуль цілих п'ять десятих х плюс y дорівнює три. Це рівносильні рівняння. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Х плюс три ігрек дорівнює нулю. В даному випадку, щоб побудувати графік такого рівняння, ми виразимо y через x. Зробимо, щоб у нас була функція. Тобто, як це можна зробити, то ми пишемо, що три ігрек у нас залишиться зліва, справа нуль, так? Було плюс х зліва, а справа буде мінус х. Отже, три ігрек тоді дорівнює.
нуль відняти х, це буде мінус х. Є? Як нам знайти y? Для цього треба тоді обидві частини поділити на три. То ми записуємо, що y тоді дорівнює. Буде мінус. Так? Як нам х поділити на три, так і пишемо х, що ділиться на три. Або х, що ділиться на три, можна дробом записати. Або це можна записати як y дорівнює мінус одну третю, що множиться на х. Або мінус одна третя х. Є? Ну що ж, отже, будемо будувати тоді е, графік ось такої функції. Це у нас пряма пропорційність. Вона проходить через нуль. Тоді лінійна функція пряма пропорційність, які зручно взяти значення. Ну, якщо х дорівнює нулю, то і y дорівнює нулю. Так. І візьмемо ще, наприклад, тут зручно взяти, хай буде число три. То тоді обчислюємо відповідні значення y. Пишемо перше. Y тоді дорівнює мінус одна третя х, або мінус одна третя, що множиться на нуль. Це буде нуль. Як я казав, що це у нас пряма пропорційність. Графік проходить через початок координат. Ну і якщо х дорівнює три, то ми пишемо друге. Y дорівнює мінус одна третя, що множиться. Замість х пишемо три. І це дорівнює. Ну що ж, добуток у нас буде від'ємний, мінус. А тут у нас трійка скорочується. Це будуть одиниці, то вийде тоді мінус один. Є? Записуємо, що значення нашої функції буде мінус один. Добре. Ну що ж, щоб побудувати графік, відкладаємо ці дві точки. Можна було першу точку і не відкладати. Так, отже, перша точка нуль, нуль на початку координат. Так, я точніше перенесу. Є. Ну, а друга точка у нас з координатою три, мінус один. По х три, по y мінус один. Так, розташую точку точніше. Є. Ну, а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну що ж, ми отримали тоді графік рівняння х плюс три ігрек дорівнює нулю. Ну або графік функції прямої пропорційності мінус одна третя х. Це рівносильні рівняння.
Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого завдання. Потрібно побудувати графік рівняння нуль цілих дві десятих ікс мінус нуль цілих чотири десятих y дорівнює два. Чудово. Давайте y виражати через x, то ми записуємо. Для цього я пропоную, як не дивно, спочатку помножити обидві частини рівняння, щоб позбутися тут десяткового дробу, на, хай буде десять. Це буде дуже просто. Отже, записуємо тоді, що якщо ми помножимо на десять, то вийде два ікс мінус нуль цілих чотири десятих множити на десять буде чотири ігрек. І це буде дорівнювати два на десять це двадцять. Є? Так ми позбулися взагалі десяткових дробів. Ну а зараз два ікс переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо, що мінус чотири ігрек тоді дорівнює двадцять було. Так, зліва було плюс два ікс, справа буде мінус два ікс. Є? А зараз як знайти y? Треба обидві частини рівняння поділити на мінус чотири. Тоді мінус чотири зліва зникне. То ми записуємо, що y тоді дорівнює. Отже, буде двадцять відняти два ікс. Ми маємо поділити на мінус чотири. Так, є. Ну що ж, зараз тоді кожен з доданків ділимо на мінус чотири, то ми записуємо, що y дорівнює, то двадцять ми ділимо на мінус чотири. Є. Додати і мінус два ікс також ми ділимо на мінус чотири. Є. Ну що ж, двадцять поділити на мінус чотири це буде мінус п'ять. Далі мінус два ікс поділити на мінус чотири, мінус на мінус буде плюс, а два на чотири це нуль цілих п'ять десятих, то ми пишемо плюс нуль цілих п'ять десятих ікс. Є? Або ми можемо записати, що y у нас дорівнює нуль цілих п'ять десятих ікс мінус п'ять. Є? Ну, як побудувати графік такої функції? Це у нас лінійна функція. Треба взяти дві точки, тому що графік такої функції пряма лінія. Ну, а ці рівняння рівносильні. Ну що ж, х у нас буде, візьмемо рівне нулю, перше значення. Ну і друге значення, наприклад, х візьмемо якесь парне число, наприклад, хай буде, ну, чотири.
Є. Знаходимо відповідні значення y, записуємо перше. Перша дія, тобто y буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих х. Це буде нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль, перше х, відняти п'ять. І це дорівнює нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль, це буде нуль, а відняти п'ять, це буде дорівнювати мінус п'ять. Є? Ну що ж, отже, в нашу таблицю записуємо, якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює мінус п'ять. Це буде значення нашої функції. Ну і знаходимо значення функції, якщо х дорівнює чотири. Записуємо друге. Y у нас дорівнює нуль цілих п'ять десятих х або нуль цілих п'ять десятих, що множиться на чотири, відняти п'ять. І це дорівнює нуль цілих п'ять десятих, що множиться на чотири, половинка від чотири це два, а два відняти п'ять це буде мінус три. То записуємо в нашій таблиці, відповідне значення функції буде мінус три. Ну що ж, ми отримали таблицю значень. Зараз відкладаємо на оцій координатній площині першу точку з координатою х дорівнює нулю, y дорівнює мінус п'ять. Ну що ж, я жовтим буду відкладати по х нуль, по y мінус п'ять. На перетині ставимо точку. Є. Ну і друга точка чотири мінус три, чотири по х, мінус три по y. На перетині ставимо також точку. Так. Я точніше трохи перенесу, щоб вона відповідала краще координаті чотири і мінус три. Так. Ну що ж, ми отримали тоді дві точки. Графік такої функції лінійної пряма лінія. Проводимо зараз через ці дві точки пряму. Так, отак проводимо. Є. Отже, проводимо пряму. Так. Ми отримали графік функції y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х мінус п'ять. Ну, а ця, це рівняння рівносильне рівнянню нуль цілих дві десятих х мінус нуль цілих чотири десятих y дорівнює два. Тобто цей буде графік і цього рівняння також. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіку рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.